У минулому році працівниками міліції кривого рогу з незаконного обігу вилучено 71 кілограм наркотичних речовин, що за цінами чорного ринку складає більше ніж 2 мільйони гривень. Не менш ефективні результати поточного року. З початку года було виявлено як я назвав дві 212 фактів фактів. задокументовано задокументіровано дрібпольних лабораторії, перекрито 12 каналів, проведено п'ять контрольних поставок. В нами задокументірована діяльність Двух uh, преступних груп з признаками організованості uh, по которым изъяты наркотики також предмети приступлених деятельності перекрити канали uh, з других областей и из других регіонів України з 1 червня у Дніпропетровській області розпочато профілактичну операцію МАК-2012. Основна задача цього мероприятия это не допущення. выращивание на земельных участках граждан, а также территории города наркосодержащих культур. При этом хотелось бы обратить внимание граждан на то, что статья 106 предусматривает также не только умышленное возделывание культур, а подразумевает, что Даже якщо ці культури призрастають дикоростущі, то владілі земельного участка все одно несе відповідальність за призрастання цих культур на його участку. З початку року вже вилучено понад 25 кілограмів наркотичних речовин на загальну суму понад 680 тисяч гривень.